Доброго ранку! Дуже рада вас бачити. Сьогодні знову з вами я, Ольга Володимирівна, і зразу хочу нагадати, що, що якщо ми з вами почуємо звуки повітряної тривоги, то зразу призупиняємо наше спілкування. Добре? Добре. Да, зрозуміли мене. А зараз я хочу вас запитати, коли був мирний час, всі ваші батьки поспішали на роботу, ваші е, старші братики та сестрички поспішали до школи. А куди поспішали ви? Так, вірно, ви поспішали у дитячий садочок. Молодці! А чого ж ви йшли до дитячого садочка? Що ви там робили? Так, вірно, ви приходили в садочок гратися іграшками, гратися з друзями. Да, ходили на прогулянки, ходили на музичне заняття, все вірно, на фізкультуру ходили. Так, все вірно. Ви всі поспішали вранці у дитячий садочок. А коли наставав час, ви йшли всі на прогулянку, так? Ось подивіться, у мене є дуже гарна картина, на якій от я, Ольга Володимирівна, вивела дітей погуляти. А зараз ви мені будете розповідати, що ви на ній бачите. От скажіть, що ви на ній бачите? Ви бачите на ній дітей. А що роблять діти? Діти граються. А з чим граються діти? Вони з друзями граються, так. Ще що вони роблять? Граються. А от розкажіть, що роблять оці гарні дівчатка? Вони граються у пісочниці. Дівчата грають у пісочниці та роблять пасочки. А що робить цей хлопчик? На чому? Так, все вірно. Хлопчик катається на велосипеді. А що робить дівчинка? Все вірно, дівчинка гойдається на гойдалці. Так, вірно. А що робить цей хлопчик? Вірно, хлопчик катається на гірці. А ось ця дівчинка що робить? Дівчинка катається на самокаті. Що робить ця дівчинка?
Вірно, дівчинка катає ляльку у колисці. Так, от які гарні у нас е, діточки, вони вийшли всі на майданчик. А давайте я зараз сама розкажу про все те, що ви тільки що сказали. Добре? От слухаємо, я щас зараз придумаю ціле оповідання, розповідь про те, що я зараз бачу на цій картинці. Добре? Ну ось, прийшли діточки у дитячий садочок. Настав час, і вони всі вийшли на прогулянку. Хлопчик сів на гірку і почав на ній кататися. Дівчинка взяла ляльку, поклала і колиса її, її у колясці. Дівчата сіли у пісочницю та будують різні башточки із, е, з піску. Хлопчик вирішив сісти на велосипед та покат, покататися. Добре, дуже дітям було гарно на, на прогулянці. Вони веселі, щасливі, що можуть гратися з тим, чим їм подобається. Вам сподобалась моя розповідь? Сподобалась. А давайте хтось, хто-небудь з вас теж составить своє оповідання, свою розповідь про цю картину. Спробуєте? Ну, давайте, хто нас спробує? Дуже складно, да? Що роблять дітки? От оберіть якусь картинку. Давайте от ми глянемо на цих хлопчиків і розкажіть, що роблять хлопчики? А так, щоб багато-багато слів було. Хлопчики граються з м'ячем. Ось бачите, скільки я багато слов сказала? Хлопчики граються з м'ячем. Дуже складно. Хлопчик катається на велосипеді. Молодець, дівчинка катається на самокаті. Вірно, добре, розумничка, дівчинка катає ляльку на колясці. Дівчата граються у пісочниці. Молодці. Дівчинка катається на гойдалці, так. А скажіть мені, будь ласка, а яка пора року тут зображена? Бузок, квітне кущ, квітнуть кущі бузка, кущі всі зелені, дерева зелені. І навіть тут видно проміння нашого сонечка. Добре. От. А коли прогулянка закінчується, коли прогулянка закінчується, ви ж приходите в групу і граєте ще, ще граєте, так, вірно? Ось подивіться. Дівчинка, так, але це лялька. Яка вона? Лялька гарна. Так, а це у мене що? Який він? Значить, м'ячик синій.
М'ячик синій. Так, вірно. Це що? На українській мові дзига. Дзига. Скажіть таке складне слово. Дзига. Так, а що вона вміє робити, ця дзига? Крутитися, вода її отак от заводять, і вона кружляє, кружляє навколо себе, так? Що вміє я- м'ячик робити?
Прыгает.
Стрибати, вірно. А пок... е, так, зробіть, як він стрибає, отак ми на нього відбиваємо його від полу, від підлоги, так? Во, ось так, так. А це у мене хто? Це левеня. Так, я посмотрите, який? Який він? Міцний, да великий, гарний. Він ще ось такий. І ще у нас він добрий. Бачите? А це у мене що? Це кубики. А які вони? Різнокольорові, так. А скільки тут кубиків? Багато. Кубиків багато. А м'ячів скільки? Один м'яч. А як ми граємося кубиками? Як ви граєтесь з кубиками? Що ви з ними робите? Так, вірно, ви будуєте башточки з них. Різні побудови, так, вірно, добре. А ви знаєте, ці ми... а як все це назвати одним словом? Що це? Лялька, м'яч, кубики, дзига, лев. Як назвати одним словом? Молодець! Так, вірно, це все іграшки. І ви з ними дуже любите гратися. Ви знаєте, а у мене теж є улюблена іграшка. Я зараз вам її покажу. Подивіться, яка вона в мене гарна. Бачите? Це моя улюблена іграшка лялька. А у вас є улюблені іграшки? А давайте ви мені розкажете, які у вас улюблені іграшки? У тебе улюблена іграшка машина? Так, добре. А в тебе яка улюблена іграшка? От повторюй разом зі мною. Моя улюблена іграшка паровоз. Вірно? У мене є теж онук, і дивіться, яка гарна в нього улюблена іграшка. Вот, і він каже, моя улюблена іграшка пожежна машина. Ось так і ви скажіть. Моя улюблена машина, ой, іграшка, і назвіть, як вона називається. Можете навіть показати мені. Кажіть, моя улюблена іграшка пожежна машина.
Повторюйте. Машина. Добре. А якщо я покажу на м'яч, ш- ш- як ви скажете? Моя улюблена іграшка – м'яч. Можна інакше сказати, моя улюблена іграшка – синій м'яч. Можу ще інакше сказати, моя улюблена іграшка – синій м'яч з жовтими смужками. Так, добре, молодці. От, бачите, ми з вами що зробили? Ми роз- розглянули дуже гарну картину, де діти граються на майданчику. Ще ми з вами що зробили? Розглянули різні іграшки і сказали, що всі вони одним словом називаються іграшки. Так? А ще ми з вами, поді- ви поділилися зі мною св- і розповіли, які улюблені іграшки є у вас. Так от, ми з вами зараз прощаємось. Йдіть, беріть свою улюблену іграшку та йдіть з нею гратися. До побачення!